Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні вирішила показати вам свій улов на secondhand. Перший день завозу, і я не йду, знаєте, на цей secondhand, коли там <laughs> всі прям б'ються. Я собі вже спокійно заходжу, коли вже, знаєте, можна сказати, половина відібрано, вже коли вийшли оці дикі люди. <laughs> От, я вже люблю, коли спокійно собі зайшов і придивляєшся, що де. От я натрапила на таку торбинку, в такому класному якомусь стилі кантрі аля. От, і подивіться, значить, тут така ручка йде, все абсолютно новеньке. От. Замочок. Так, якби вам серединку показати, підсвітити. Тут є, звичайно, дві кишеньки. От, і тут іде ще одна кишенька на замочок і бренд, що це за бренд? H&M. От. Ну, словом, брендова торбочка. Це перша. І друга, не знаю, чимось вона мені так сподобалась, типу а-ля мішечок <laughs> такий, та, з довгою ручкою, яка регулюється. От. Це не шкіра, звичайно, це екошкіра. Тут у нас іде замочок. Один, другий, це все кишеньки. І так, мене сьогодні відволікає. Тут є кишенька. Тут я зараз вам покажу ще одяг, який я взяла. Значить, ця кишенька теж доволі таки містка, це не є обманки. І тут є також от кишені. Тут що ми тут понакладали. Тут в цій кишенці є, верніше, в цьому переділі <laughs> є дві кишеньки. І тут є кишеня на замочку, така, знаєте, що йде завжди всередині. І це в нас атмосфера. Такі часто бувають у нас. Так, хотіла це все якось гарно <laughs> викинути з торби. Покажу вам зараз, що купила. О, атмосфера, бачите, тут підкладочка є, все як має бути. Кишенечки, все супер. От. Навіть бірочка залишилася Made in China. Made in China. Так, давайте по порядку, що ми тут я собі взяла. Подивіться, яку шапочку я собі класно знайшла. Якась, напевно, теж з такою лейбою. Я такі форми шапок дуже люблю. У мене була одного разу <laughs> така шапочка. Це акрил, напевно. Я так думаю, так, це акрил, звичайний. От, тому Вже на осінь буде мені тепло. Шапки я не люблю носити. Взагалі не любила в такому підлітковому віці, потім, коли вчилася, теж страшенно не любила шапки, капюшон надів і пішов. Але з віком я зрозуміла, що шапки просто необхідно носити, і я тепер собі підбираю під свій, значить, під свою форму обличчя та якусь шапочку. От цього разу в мене буде така. Ну і не тільки, я ще купувала в'язані, у мене там зимові є, але то пізніше вам, може, покажу якось. І взяла ось таку, ой, камера зараз так гарно передає вам колір. Вона йде, я цю шапочку взагалі взяла для донечки. От, це бренд Mark & Spencer, теж Made in China. От, і чомусь мені захотілося їй купити таку от яскраву шапочку. Вона теж буде тепла, тому що вона подвійна йде, тут у нас зшита, вушка добре буде прикривати. Можливо, якось в влозі покажу вам теж, як виглядає на донечці. А також, подивіться, яку маєчку для донечки я купила. Подивіться, яка краса. От такий, так, тигрик, киця, така киця. От, досить цікава. Так, тут у нас зріст 134-140. Чи так вдягнути якось, чи навіть вийти, коли дуже жарко в ній. Так, ось тут етикеточка, вона якось виглядає зовсім абсолютно новою. 100% поліестер. Це що вона поліестерова, але, знаєте, буває такий поліестер, що береш в руки на дотик, він такий аж прям кусається. А це ні, це така м'який поліестер. От, мені дуже сподобалось. Далі, напевно, буде більше дитячого, з мого тільки торбинки, взяла ось такі штани. Аля спортивні, не знаю. Просто штани звичайні, чорного кольору, от з такими кониками. Так, я бачу, що я зараз тут всю пилюку протерла собі цими штанами, але вони мені теж сподобалися. І я думаю, що вони мають підійти для моєї донечки, буде ходити теж собі в школу чи так на прогулянку. Що ми тут подивимося? Це H&M. Так, 140 зріст. Так, супер, вони ідеально підійдуть на донечку. От, тут є всі різні етикетки, ось такі. А донечка цього всього не любить в штанах, тому я це все буду відрізати. Це все буде утилізовано. Тому, знаєте, по гарячих слідах вам показую. Тут дуже зручно, що, наприклад, якщо там дитинка худенька, то можна тут собі, бачите, є гудзички, і ви собі регулюєте на резиночку. Так, цю резиночку регулюєте. Можете відпускати, попускати, як дитині буде, щоб було комфортно, щоб ця резиночка не тиснула. Люблю такі от штанці. Вони ще йдуть утеплені. Бачите, тут така йде от баєчка. От, теж не дуже там такі зношені, але що в школу треба, ще й кишенька ззаду є. От подивіться, яка.
Красиво, з кониками такими, єдинорожками, всякими різними кольоровими. Дуже мені подобається. Ну і, звичайно, я не могла пройти мимо платтячка. Я завжди люблю донечку в платтячку. І побачила, що від Next, теж тут ззаду на гунзичку, подивіться. Так, як би вам показати? Як би вам це показати? Подивіться, яке, яке красиве, дуже симпатичне плаття. Так воно мені сподобалося, прям дуже-дуже. І по кольору, і цей принт такий квітковий. Тут написано на 9 років, але зріст 134, так? Ну, не знаю, в мене донечка вже має зріст 138. От, це поліестер і еластан. Тут теж зараз осінню, от, якийсь светрик, зверху колготки, і теж в школу може спокійно ходити. Так, щось там з цієї сторони теж дуже гарно. І таке, як новеньке виглядає. От. І останнє, що покажу вам, це теж з дитячого. Ось такий светрик, теж він йде спортивний і на баєчці, такий вже утеплений, тут манжетики, тут манжетики. Я завжди дивлюсь, щоб тут було не розтягнено, там без всяких різних складок. Ну, звичайний простий светр, спортивний, от, є манжети абсолютно нормальні, не затерті якісь сильно, не потерті. Тут написано, що на 7-8, а це в нас де навіть Primark 7-8 років. От. Ось така штука. Ось такі були мої покупки. Дякую вам всім за перегляд. Пишіть, що купуєте ви, де закуповуєтесь, де діткам купуєте одяг. От, чи сподобалась вам якась річ. Буде приємно почитати в коментарях. Дякую вам всім за перегляд. Будьте мені здорові, бережіть себе. Всім па-па.